Шановні учасники ювелірного ринку, вітаю вас! Понад 270 мільйонів гривень у вигляді штрафних фінансових санкцій було нараховано учасникам ювелірного ринку з початку 2024 року за результатами контрольно-перевірочних заходів. Про це сьогодні, 4 червня 2024 року, повідомила Державна податкова служба. Вказується на численні порушення порядку проведення розрахунків. У це важко повірити. Одна справа – це дійсно виявлене порушення порядку проведення розрахунків, наприклад, невиданий фіскальний касовий чек під час контрольної розрахункової операції. Максимальна сума вартості ювелірних виробів, придбаних під час таких контрольних закупівель, перевищувала 10 тисяч гривень, проте не набагато. Максимальний штраф за невидачу касового чека становить 150% вартості проданих з порушеннями товарів. Для того, щоб тільки за порушення порядку проведення розрахунків податкова могла нарахувати 270 мільйонів гривень штрафних фінансових санкцій, із застосуванням максимальних сум контрольних закупівель та розмірів штрафів, треба було би провести 18 тисяч податкових перевірок учасників ювелірного ринку лише за 5 місяців 2024 року. Але ж цього не було і не могло бути. Оскільки, за даними ДПС, торговців ювелірними виробами налічується лише 1,3 тисячі суб'єктів господарювання, а кількість проведених податкових перевірок становить понад 80 на місяць. Якби впродовж останніх 5 місяців податківці перевірили кожного без винятку учасника ювелірного ринку та у кожного виявили би порушення порядку проведення розрахунків і застосували максимальний розмір штрафу, можна було би говорити про більш-менш реалістичні 19,5 мільйонів гривень нарахованих штрафів, а ніяк не про 270 мільйонів гривень. Тим більше, що наші учасники ювелірного ринку здобували довідки про відсутність порушень чинного законодавства за результатами податкових перевірок і не мали жодних штрафів до нарахувань податків і зборів. Ювеліри звикли дбати про свою доброчесність, гідність і самоповагу. Так прийнято в усьому великому ювелірному світі. Зовсім інша справа і реальна причина нарахованих учасникам ювелірного ринку 270 мільйонів гривень – це незрозуміле і нібито навмисне заплутане законодавство, норми якого спрямовані на те, щоб бізнес більше штрафували податківці, не даючи йому нормально працювати у без того важких умовах воєнного стану. Левова частка штрафів, застосованих до учасників ювелірного ринку, це штрафи за порушення порядку ведення обліку товарних запасів, що також є частиною закону про РРО, але не має відношення до порядку проведення розрахунків, проте які ФОПи на єдиному податку раніше не повинні були вести.
Як простому підприємцю реагувати і не заплутатися, коли податківці вимагають від нього ведення з 1 серпня 2020 року обліку товарних запасів, а сам порядок ведення цього обліку для ФОП набрав чинності набагато пізніше, з 26 листопада 2021 року? Або як ФОПу розуміти податківців, які вимагають первинні документи на товари, одержані ним до набрання чинності наказом Мінфіну номер 496, коли для ФОП у чинному на той час законодавстві взагалі не було визначено, що то є первинний документ? Або як новоствореному ФОПу, який працює на ринку лише півроку та якого вже перевіряють податківці, реагувати на вимогу надати первинні документи на товари від постачальників, які придбані ним до моменту державної реєстрації як ФОП та до початку його підприємницької діяльності. Ці товари підприємець сумлінно, з дотриманням приписів 496-го наказу Мінфіну вніс до опису залишку товарів на початок обліку. Це теж абсолютно законний первинний документ. Або як підприємцю осягнути логіку Мінфіну, за якою у затвердженій ним формі ведення обліку товарних запасів, це офіційна назва документа, не повинні відображатися товарні запаси, а відображаються первинні документи на товари. Союз ювелірів України системно виступає за скасування ведення обліку товарних запасів для мікро і малого бізнесу. Водночас ми завжди готові прийти на допомогу учасникам ювелірного ринку як до, так і під час проведення податкових перевірок. Ефективний правозахист є одним з головних пріоритетів нашої діяльності. Зараз, будь ласка, прислухайтесь до наших дружніх порад. Є декілька нескладних правил, які дозволять вам зекономити значні кошти на штрафах, навіть в умовах заплутаного та інколи незрозумілого законодавства. Кожне з цих правил є однаково важливим, незалежно від його порядкового номеру. Отже, перше правило. Звертатися за правовою та консультаційною допомогою до Союзу ювелірів України треба з перших хвилин податкової перевірки, а не коли перевірка вже йде повним ходом і тим більше, якщо вона добігає завершення. Ми ефективно допомагаємо нашим учасникам і супроводжуємо їх до закінчення перевірки або до закінчення процесу оскарження рішень, прийнятих контролюючим органом за її результатами. Йдемо до кінця, якщо треба, до Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. Маємо напрацьовану судову практику прийняття рішень на користь учасників ювелірного ринку. Тим не менш, ми віддаємо перевагу іншій нашій існуючій практиці, коли учасники Союзу ювелірів України Здобувають довідки про відсутність порушень за результатами податкових перевірок. Учасником Союзу ювелірів України може стати кожен суб'єкт господарювання, який здійснює діяльність у сфері ювелірного виробництва та торгівлі. Долучайтеся до Союзу ювелірів України. Друге правило. Заздалегідь, краще за все прямо зараз, підготуватися до податкової перевірки та мати усі необхідні документи, які можуть бути затребувані посадовцями контролюючого органу на початку та під час її проведення. У вас ніколи не буде часу привести до ладу документальне забезпечення власного бізнесу, коли перевірка вже розпочалася. Ми системно готуємо учасників ювелірного ринку до податкових перевірок у започаткованій Союзом ювелірів України школі підготовки підприємців. Метою навчання у ній є оволодіння знаннями та навичками, необхідними для здобуття за результатами перевірок довідок про відсутність порушень. І дійсно, наші випускники здобувають такі довідки про відсутність порушень за результатами фактичних податкових перевірок. Навчання у школі підготовки підприємців є повністю безкоштовним для учасників Союзу ювелірів України, а навчальна програма триває 21 навчальний день. Час – це теж гроші. Приділіть цей час своєму навчанню і економте набагато більше на штрафних фінансових санкціях. Здобувати довідки про відсутність порушень – це не тільки про економію коштів, а й про частоту проведення податкових перевірок у майбутньому. Адже можливі виявлені порушення означатимуть відкриття податківцям дверей для повторних перевірок впродовж року. У квітні 2024 року повторно перевірили нашого колегу-підприємця, в якого перша податкова перевірка відбулася лише за 2 місяці до того. Третє правило. Чітко знати свої права та повноваження контролюючих органів, систематично проводити навчання та інструктажі для своїх працівників. Разом з тим, звичайно, дотримуватися чинного законодавства, проводити розрахункові операції лише через зареєстровані РРО або ПРРО, забезпечити ведення обліку товарних запасів у кожному місці продажу товарів або господарському об'єкті на підставі документів, що підтверджують облік та походження товарів, мати належне оформлення трудових відносин з найманими працівниками, з кожним вашим найманим працівником. Ретельно перевіряти документи, які надаються посадовцями контролюючого органу на початку перевірки. Цього року ми зіткнулися з випадком проведення протиправної фактичної перевірки, у допуску посадовців до якої підприємець мав право відмовити на законних підставах відповідно до статті 81 Податкового кодексу України.
Також ми стикалися з випадками протиправних вимог податківців щодо надання підприємцями документів, контроль за якими не входить до повноважень та компетенції органів Державної податкової служби. Між іншим, всі процедурні питання податкових перевірок, запитів про надання податкової інформації, зустрічних звірок також є предметом вивчення у школі підготовки підприємців. Тож запрошуємо вас до навчання. Крім регулярних занять школи, ми проводимо вебінари для учасників ювелірного ринку, участь у яких так само є безкоштовною для учасників Союзу ювелірів України. Ну, наприклад, завтра, 5 червня, відбудеться вебінар, на якому розберемо типові помилки, які допускають підприємці до та під час податкових перевірок, і навчимося їх уникати. А післязавтра, 6 червня, присвятимо вебінар можливим протиправним або провокативним діям податківців та навчимося на них адекватно реагувати, щоби не наражати себе на санкції. Використаємо актуальний досвід фактичних податкових перевірок у 2023-2024 роках. Тож запрошуємо вас до участі також у наших вебінарах. Останнє правило є, напевно, найважливішим. Це ваше власне усвідомлення того, що якщо прийшла податкова перевірка, це не обов'язково буде штраф. І ваше внутрішнє переконання у тому, що ваш бізнес правильний, легальний і здійснюється виключно у правовому полі, навіть інколи заплутаному і декому незрозумілому. Якщо є сумніви у цьому, звертайтеся до Союзу ювелірів України. Ми з вами разом ваші сумніви розвіємо. І навіть включимо вас до білого списку ювелірної галузі України, започаткованого Союзом ювелірів 6 років тому. Ну, звичайно, за умови повного і неухильного дотримання всіх вимог чинного законодавства України. Все у ваших руках і залежить виключно від того, наскільки ви заздалегідь підготовлені до податкових перевірок, наскільки навчені ваші працівники, яким доведеться приймати перевіряючих, наскільки надійною та ефективною є зовнішня юридична та консультаційна підтримка вас під час перевірки, наскільки ви самі морально налаштовані на здобуття довідки про відсутність порушень чинного законодавства. Вірю та знаю, переконався у цьому за 28 років роботи у ювелірній галузі, що кожен з вас гідний і може з честю витримувати будь-які перевірки без будь-яких донарахувань та штрафів. Але треба готуватися до них завчасно та якісно. Дякую вам за увагу. Слава Україні!